Друзі, вітаю! Сполучені Штати провели ядерні навчання, запустили кілька ракет, причому так, що Росія переполохалась і тепер оголошує свої ядерні навчання. Є маленька проблема, що ядерні навчання Штатів – це відповідь на ядерні навчання Росії. Але Росію це налякало і сполохало. І вони зараз намагаються теж відреагувати, ну, скажімо так, міряннями своїх ядерних боєголовок. Добре, що Росія боїться і бачить, що Штати мають більшу силу і можуть на них натиснути. Тим часом, щоб Росію, значить, потикати палкою, не треба і вам ядерна боєголовка. Про це кажуть бойовики в Судані, а можливо і не тільки бойовики, можливо, там якісь прекрасні <laughs> україномовні хлопці були. Не знаю, не доведено, але є сезони, що хто гарно воював вдома, може на зиму поїхати в Африку, робити те ж саме, знищувати окупантів. Одним словом, там було знищено російський літак, вантажний, військовий. Кажуть, що увесь російський екіпаж знищено. Радбез НАТО збирається, Бельгія підняла на вуха своїх натівських друзів, каже, давайте щось робити. Російські дрони вже дістали. Вчора ввечері зловили там кілька дронів. Завтра хочуть збирати велику нараду Радбез. Ну і, власне, Херсон відвідала Анджеліна Джолі, правда, її чуть не мобілізували з її водіями, тому що Миколаївське Т Ц К там, <laughs> значить, проводило порядки. А Норвегія може стати гарантом передачі Україні грошей. Вони сидять на доброму трильйоні доларів, навіть більше. І, власне, за війну заробили сто мільярдів. І кажуть, що, слухайте, ну давайте якось закрутимо ці гроші, щоб Україні дати сто п'ятдесят російських. Типу, виступіть фінансовим гарантом. Давайте все це я зараз швидко упакую в єдину картинку. Я вас просто попрошу підписатись на цей YouTube канал. Ви знаєте, що нас атакують російські боти. Ну от хочуть понизити видачу україномовного контенту. Коли ви підписуєтесь, алгоритм думає, що супер, значить ці скарги не, ну скажімо так, не об'єктивні, несправедливі, тоді дає більше простору. Тому підпишіться. А друге, ми збираємо для хлопців гострі картузи, Покровський напрямок, найгарячіше місце на планеті сьогодні. Це адське пекло, але вони там борються і знищують окупантів. Тому, будь ласка, ми купуємо автівку і дрони. У нас вже там сімсот з гаком тисяч є, тобто двісті з хвостом треба ще докинути. Будь ласка, п'ять гривень. Просто п'ять гривень, закрийте очі і відправте. І повірте, буде щастя. Тому підписка, доната, я зараз вам все проаналізую. Сполучені Штати провели навчання, відпрацювали превентивний ракетний удар з боку Росії. От, і Росію це дуже жорстко налякало. Ви знаєте, що Штати а, запустили Ну, знову ж таки, ядерну ракету, але без ядерного заряду. Ну, от балістична ракета Мінітмен, а третій, космічні сили США про це повідомили, кажуть, це наша відповідь Орешникам, Посейдонам, Чорному роту Лукашенка, Медведєва і Путіна. А, ну і, власне, Росія реально почала кричати, лякатися, ховатися. От міністр оборони Білоусов каже, вважаємо доцільними негайно розпочати підготовку повномасштабних ядерних випробувань. США, типу, ведуть себе нецивілізовано. А потім включився даже Путін, каже, що що це таке, типу, каже, серйозні питання до ситуації, пов'язує це все до заяв Трампа. США збирається розмістити в Європі, Азіатсько-Тихоокеанському регіоні ракети, час польоту яких від Німеччини до Центральної Росії становитиме шість хвилин. США націлені на підготовку і проведення ядерних випробувань. Доцільно Р Ф негайно розпочати підготовку до проведення повномасштабних ядерних випробувань, повторює Путін свого міністра. Ну, одним словом, преса вже почала піднімати питання нової холодної війни. Непогано, я вам скажу, непогано. Нехай Росія зараз покаже Штатам, які вони сильні. Вони ж тут кричали, що їм море ніпочом, все по коліна. Ну от, зараз покажіть. Надіюсь, що Штати перейдуть до запуску ракет з ядерною начинкою, так як хоче Путін, за шість хвилин, щоб вона долетіла, щоб Путін не встиг навіть спуститися в свій бункер. Більше того, не треба стріляти, просто закликаю Сполучені Штати, Німеччину, чи де там будуть стояти ці ракети, Японію. Не стріляйте, будь ласка, в центральну Росію. От просто, будь ласка, не стріляйте в центральну, стріляйте по Москві. От хай у вас буде тільки одна точка, стріляйте тільки по Москві, в інші частини не стріляйте, будь ласка. Центральну частину не треба. От Москва – це те, що вам треба, там, де сидить Путін. От там, де кремлівська верхівка, ось туди треба, ось там вони заслужили. Не витрачайте ракети в пустоту, ну нащо вона вам в полі, в Сибірі, в степу, чи, чи будь-де інше, чи в якихось горах застряне. Стріляйте туди, де приймаються фашистські політичні рішення, де приймається рішення викрадати дітей, де приймається рішення вбивати людей, де приймається рішення стріляти по дитячих садочках і мирних об'єктах. Ось туди стріляйте. Ось там сидить цей фашистський стерв'ятник. Путін доручає МІДу, це М З С їхнє, Міноборони, спецслужбам, гра- гражданським відомствам даже, типу, я не знаю, це типу <laughs> не має що бути, фонд боротьби з корупцією, а внести предложение о возможности подготовки к испытанию ядерного оружия. От мені цікаво, як гражданські відомства будуть вносити пропозиції щодо підготовки а, ядерних випробувань. Ну, типу, це хто <laughs> повинен? Ен Же О засідати з профсоюзами, там, я не знаю, університетів?
Ну, але видно, що в Путіна паніка, знову ж таки, Ем Зе Ес для чого? Це що, інформаційна атака? Ну, ви ж проводите ядерні ці. Ну, хай Міноборони цим і займається. Друге ще, а, Міністерство охорони здоров'я теж викличить, знаючи, як ваші ракети рівно летять, може, як бумеранг вас і повернутись. Тому краще швидку теж беріть з собою на випробування. От, а, наше там Міністерство закордонних справ, ну, але знову ж таки, в потоці страху і паніки Путін уже всіх скликав, кого тільки можна. Мінцифру російську теж туди візьміть, Мінаграрки, там син же ж ізвісного спецслужбіста там фуагру вирощує, теж беріть. сто відсотків всі треба, все треба, тому давайте скликайте цю банду, тому що дійсно Трамп буде вас роздівати. Не будемо переоцінювати Трампа, але непогані запуски є ядерних ракет, хоч і без зарядів, і поки що ще не по Росії, але, скажімо так, нам ця історія подобається. Тому Путін в паніці. От, гарного настрою йому дадуть і наші суданські друзі, суданські повстанці збили російський літак Іл сімдесят шість. От, кажуть, що весь екіпаж не вижив. Недалеко від міста Бабануса. Кажуть, що кілька днів тому вони знищили російський літак, причому зробили це, ну, я б вам сказав, ну, в стилі проєкту «Дружба народів». Ви знаєте, що Китай часто любить і вміє підтримувати Росію в війні проти нас, то, наприклад, Пе Ве О Еф Ка дві тисячі китайське а допомогло суданцям збити росіян. Ви знаєте, що в Африці йде велике протистояння Заходу, Росії, Китаю, то от китайське Пе Пе О дуже так непогано цілять російські літаки. Друге, а хто допоміг поставити? Ну, не поїхали ж суданці а, і забрати, значить, Пе Пе О прямісінько в Пекіні. Ні, звичайно. Їм допомогла а, країна дуже красива, тепла і дуже класна, Об'єднані Арабські Емірати, які і Росії допомагають, а тут і проти Росії теж все помогли. Це демонстрація того, що всі союзники Путіна тимчасові, що всі союзники Путіна грають за себе і кинуть його в будь-який любий момент, коли їм буде це зручно. І це прекрасно, і хай роблять це якомога швидше. Тому а, весь ось цей російський трудовий колектив, їх там нет, ну це ж осколки Вагнера, залишки, значить, недобиті. От, і російських військових офіційних, Росія ж там не визнає, що вони там. От, тому, значить, ніхто і не загинув. Тому <laughs> Іл сто сімдесят шість, транспортний військовий літак, і, власне, працював там, перекидав, власне, військові компоненти з однієї бази на другу, ну і, власне, там його історія неблагочестива і завершилася. Тим часом Бельгія екстрено скликає Радбез через польоти невідомих дронів. Радбез буде завтра.
Радбез уряду, але ви знаєте, що в Бельгії там же ж сидить і НАТО, і Єврокомісія, і загалом кажуть, давайте, друзі, трошки попрацюємо і думаємо, що робити з російськими дронами. Ну, а що робити? Робіть, як суданські повстанці, просто збивайте. Я вам сьогодні говорив інсайт. М'яка реакція Європи, НАТО і західного світу на російські дрони призведе до того, а це вже дані об'єктивні, це мені дали мої друзі західні політики, що буде випробування п'ятої статті через суперм'яку позицію Заходу. Багатьох країн, не буду казати зараз яких. Але ви пропускаєте голи в свої ворота, і Путін розуміє це як сигнал. О, значить, можна випробовувати п'яту статтю. Під шумок війни в Україні десь там то в Нарву зайдуть, то до Калінінграда спробують прорватися, то ще щось зробити, але вони спробують. Це ж, ну, така подоба твариняча. От спробувати порушити і потім дивитися, а що буде? Розумієте, є країна, де кожен другий пхав палки, ці палки, <laughs> пальці в розетку. В надії, що буде. Ну от один з таких став в них президентом. І от він зараз хоче попробувати, що буде. І якщо током не вдарить, він далі буде туди пхати руку, ногу і голову. Звичайно, краще почав без голови і вдарило током, ну але ж не все одразу. Тому Захід сам провокує своєю слабкістю. Надіємося, Радбез завтра буде сильний і, власне, буде певна відповідь. А відповідь треба. Ем зе ес Естонії закликав Китай приєднатися до тиску США та Європи на Путіна. Е, ну, заклик непоганий, не впевнений, що його почують. Друга штука, з якою нам треба попрацювати, новий уряд Чехії скасовує військову допомогу Україні, це проблема. Ну от, танки, артилерійські припаси зараз Чехія нам передавала. Ну і, власне, інтерв'ю: ультраправий політик Філіп Турек з великою ймовірністю стане новим міністром закордонних справ Чехії. Ліпавського зняли. От, і, власне, каже, що можуть згорнути лавочку і дотримуються зобов'язань Чехії перед НАТО. От, е, відстоюватиме міжнародне право, але, власне, е, прийдуть до скасування військової допомоги. Каже, що він надасть пріоритет дипломатичним зусиллям, спрямованим на припинення війни в Україні, зменшення ризиків конфлікту в Європі, переходячи від військової допомоги, що фінансується з національного бюджету, до гуманітарної підтримки, що зосереджується на потреби безпек Чехії. Запевнив, що позиція Чехії щодо Росії не зміниться, новий уряд робитиме ширший акцент в суверенітеті на невтручання. Новий уряд матиме за мету уникання ескалації, яка може поставити під загрозу енергетичну безпеку чи економічну стабільність Чехії. Ну, це така позиція троянського коня, це позиція, власне, людей, які працюють на Росію, і а що чекати? Я вам скажу, це погано, але не катастрофічно. Чехія від себе з національного бюджету давала, але не супер багато і, ну, скажімо так, Є сценарій, як ми це легко перекриємо. Чехія була важлива не тільки через це. Більш важливою вона була через політичні ініціативи президента Петра Павела, який, власне, придумав чешську ініціативу «Мільйон снарядів для України». Ці снаряди закупались не чешськими грошима, це не крони і це не їхнє пиво. Це за це платило НАТО, за це платили друзі України. п'ятдесят п'ять країн сьогодні допомагає Україні. І вони давали чехам гроші, їхні компанії на цьому заробляли, закупали, передавали Україні. Причому робили це дуже ефективно, там своїх е- збройних баронів вистачає, і, власне, вони працювали для України. Заробляли, звичайно, нормально. От, і це, насправді, зараз може бути однією зі стратегій, яка допоможе Україні непогано себе відчувати. Про що я маю, про що я, що я маю на увазі, про що я веду мову? Що президент залишається, да, уряд не його, але ініціатива може бути. Уряд своє давати не повинен, але транзитно, щоб ваші компанії заробляли, чому ні? І я думаю, що президент все ж таки зможе відлобіювати цю ідею, запустити правильні речі, запустити правильні процеси в країні і зберегти ось цю тотально важливу підтримку. Без національної підтримки ми проживемо. А ось тут нам буде трошки важко, тому мільйон снарядів нам треба. Також план Б. Не буде робити це Чехія, давайте передамо від Чехії до якоїсь іншої країни, проукраїнської, справжньої, яка б могла б це зробити. Але ми цінуємо те, що робив Петер Павел до приходу російської коаліції, поки криси не поч-, не почали прогризати дно своїй же державі. Ну, бо Бабішу треба заробляти гроші, а Путін такі можливості йому прекрасні дає. Власне, гроші, гроші – це важливо. Норвегія може стати гарантом для грошей для України. В Норвегії почали піднімати бунт і шквал. Чим мені подобається норвежська політика, вони справжні патріоти. Вони кажуть, що всі партії за Україну, але спорять в тому, хто більше хоче допомогти Україні. Ось такі політики нам подобаються, вони справжні друзі. І вони кажуть, давайте, може, ми виступимо гарантом. Давайте, Україні треба сто сорок, в нас там мільйон, трильйон з чим-то. От, Національний суверенний фонд. І вони кажуть, давайте трошки попрацюємо для України. Ми все рівно за ці роки заробили сто мільярдів євро. Можемо собі дозволити, давайте думати комбінацію. Вони і так нам допомагають, по десять мільярдів дають кожного року, це добре. Але може бути більш серйозна комбінація. І зараз про неї думають. Ну, більш серйозної комбінації, ніж приїзд Анджеліни Джолі в Миколаївський Т Ц К, звичайно, не придумаєш. Але, ну, знову ж таки, це вже такі пригоди в дорозі.
Добре, хоч Бреда Піта там не було з нею. От, але є інша історія. Вона приїхала до українського Херсону. Про це повідомляють деякі ЗМІ. Я цю інформацію перевіряю, ну але начебто правда. І це круто, те, що вона не побоялась, приїхала. Ви знаєте, що в Херсоні сьогодні надзвичайно складна ситуація. Каби, дрони, дуже велика кількість обстрілів. Херсонці сьогодні борються, просто не полишаючи місто, не віддаючи його на поталу ворогу. Живуть, працюють, платять податки, збирають на армію, стають частиною армії. Ось такий український Херсон, який не здається, який воює, який демонструє тотальну незламність. Ось такий у нас Херсон. Тому добре, що туди приїхала Анджеліна Джолі. Ми її запрошуємо, і не тільки Анджеліну Джолі, ми запрошуємо всіх інших американських зірок, політиків, дипломатів, бізнесменів, мільярдерів, особливо мільярдерів. Приїжджайте, інвестуйте в Україну. Дешевше вже не буде. Вкладайте, вкладайте, поки летять снаряди, але повірте, це зробить вас неймовірно багатим. Україна кожному віддячить, хто допомагає в війну нищити окупантів і робити нашу економіку і державу сильною. Тому дякуємо Анджеліні. А, дякуємо всім тим, хто допомагає Україні. А ось тут, скажіть, будь ласка, переросте в щось більш серйозне. Чи Путін зараз поки що на словах, а потім тихенько там дартс в себе вдома в кімнаті покидає і ніяких масштабних випробувань не буде. Чи, можливо, Путін піде дійсно на ядерні випробування, але ж знову ж таки не цікаво, якщо американці стріляли без заряду. Росія повинна вже ж, ну, по законах жанру стріляти з зарядом. Наважиться чи побоїться? Бо знову ж таки, американці відповіли на його провокацію. Він міг би свій рот чорний не відкривати. Він відкрив. Окей. Зараз ти повинен стріляти з ядерним зарядом. Не по спеціальній цілі, але стріляти в будь-якому випадку. Наважиться чи ні? Давайте поговоримо. Але дуже попрошу, крім відповіді на це питання, донат для гострих картузів. Закриваємо це питання і на цьому тижні більше не повертаємось. А друге, я вас попрошу підписатись. Ваша підписка нас наблизить до вісімсот тисяч. Нам тридцять з гаком тисяч, і це наша проміжна ціль, велику ви теж знаєте. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.